Розкажи про героїв, мамо. Чи ці люди справді зі сталі? А ми знаєм про них так мало, хоч дорослими майже стали. У нас багато героїв, сину. Легендарні, мужні пілоти, що у небі кожну годину чинять ворогу сильний спротив. І танкісти, і піхотинці захищають наш край недаремно, щоб не сміли пройти ординці і топтати священну землю. Загартовані полем битви, сильні духом в пекельнім герці, прошепочуть слова молитви: Україна і Бог у серці. Нездоланні, могутні, горді, збережемо свою країну, переможемо диких орків, відбудуємо Україну. Автор Марія Яновська.